Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні домашній торт, який називається горішок. Торт виходить з насиченим шоколадним смаком, в міру солодкий, м'якенький, гарно тримає свою форму, а ще він швидко та просто готується. Приготуємо основу для нашого торта. В миску розбиваємо одне яйце, додаємо цукор, збиваємо міксером, щоб цукор повністю розчинився. До збитого яйця додаємо розм'якшене вершкове масло, перемішуємо міксером, додаємо сметану та також перемішуємо міксером. Поступово додаємо просіяне борошно, також я додаю і розпушувач. В оригінальному рецепті додавалася сода, її кількість, а також кількість розпушувача я вкажу в описі під відео. Додали першу порцію борошна, перемішуємо лопаткою, додаємо решту борошна та починаємо замішувати тісто. Можливо, борошна може знадобитися більше чи менше. Повинно вийти м'яке тісто, що липне до рук. Загортаємо тісто в харчову плівку або ж пакет та кладемо до холодильника на одну годину. Далі з тіста формуємо кульки завбільшки як грецький горіх, навіть трохи менше. Можна робити і меншого розміру, тоді печива буде більше. Викладаємо на деко, застелене папером для випічки, на відстані один від одного. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Зверху печиво повинно залишитися світле, а знизу гарно підрум'янитися. Ну а далі приготуємо крем. Для цього одне яйце розтираємо з цукром за допомогою вінчика. Додаємо борошно та какао-порошок. Важливо використовувати якісне какао, так як від цього буде залежати і смак торта. Вливаємо половину молока, перемішуємо. Вливаємо решту молока, перемішуємо та кладемо на слабкий вогонь. Варимо на слабкому вогні, постійно помішуючи, допоки маса не загусне.
Знімаємо з вогню, прикриваємо харчовою плівкою в контакт та даємо охолонути до теплого стану. Шоколадна маса не повинна повністю охолонути, вона повинна бути теплою. Додаємо масло та все добре перемішуємо. До печива додаємо крем, обережно перемішуємо лопаткою. Також за бажанням можна додати рублені горіхи. Готову масу викладаємо на тарілку, надаємо форму гірки. Зверху торт можна посипати, наприклад, кокосовою стружкою, вафлями або рубленими горіхами. Кладемо в холодильник найкраще на цілу ніч. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!